Із тридцяти однієї команди К В К до фіналу обласного огляду конкурсу дійшло п'ять. Саме ці комедіанти вирішили підкорити журі не тільки жартами, а ще й незвичайним антуражем та декораціями. Звичайно, й готуватися довелося старанніше, зізнаються вони.
Ми дуже довго готувалися, тому що К В Н – це сучасна гра і потрібно виглядати так, щоб сподобатись залу, і це дуже важко.
Готовились, ну, как всегда, собирались на репетиции после школы. И так все и шло.
Ідеї та веселощі вирували і за кулісами. Учасники намагалися відволіктися від хвилювання жартами, дилетанти радилися із досвідченішими гумористами. Серед них і минулорічні переможці.
Я давно хотел попасть в К В Н, уже как бы я второй год в этой команде. Мы добились многого, мы в том году выиграли.
Це не перша участь, я вже граю шість років. Е, І що, що про нашу команду можу сказати? Команді вже наші сім років. Е, Ну, я прийшов в К В Н е, в п'ятому класі.
Організатори пишаються тим, що кожного року свої здібності влучно жартувати намагається показати більше школярів. Наступного року, сподіваються вони, ажіотаж навколо К В К не зменшиться.